Кам'яниці мовчать, але їхні брами говорять. Вони відчиняють двері не лише в подвір'я, а й в історію. Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні ми поговоримо про брами. Це те, крізь що проходять львів'яни і туристи кожного дня, але не завжди помічають. Це скарби, які ховаються у нас під носом. Одна з найвеличніших – брама на вулиці князя Романа, 34. Їй вже понад 100 років і виглядає, мов фрагмент театральної декорації. Тут і металеві фурнітури, і дерев'яні вставки, і декоративні планки. Все відреставрували спільно з мешканцями. І тепер ця брама – справжня візитівка будинку. До прикладу, будинок на вулиці Гоголя, 10. Ця брама не просто дубова, вона стоїть поруч із величезними скульптурами атлантів. І це не випадковість. Їх створив сам Леонард Марконі, знаний скульптор, який тут і мешкав. Його атланти, як охоронці, тримають фасад на плечах. На вулиці Котлярській, 8, брама, яку називають каретною. Вона трохи ширша за інші, адже через неї колись заїжджали карети. Під час реставрації довелося змінити чимало дерев'яних елементів, які були знищені попередніми невдалими ремонтами. А тепер перейдемо до делікатної модринової брами на Федорова, 12. Так-так, не дубовою, а модриновою. Через м'якість деревини вона потребувала особливої уваги під час відновлення. Але результат – ніжна й витончена брама початку ХХ століття. Є у Львові і унікальна латунна брама на Пекарській, 17. Латунь – матеріал рідкісний і непростий у роботі. Відновлення потребувало ювелірної точності. Колись тут жила Марія, дружина Михайла Грушевського. А нині це майстерня художника Ореста Скопа. І наостанок Лисенка 32 та 33. Тут брами, мов витвори мистецтва. У будинку номер 33 металева сецесійна брама з лавровим листям і екзотичними квітами. Її колір – окрема тема для захоплення. Пояснюю для тих, хто не знає, сецесійна брама – це брама в стилі модерну. А поруч у будинку номер 32 дубова плющова брама, прикрашена рослинним орнаментом. Львівські брами – це більше, ніж просто двері. Вони мов портали, крізь які місто відкриває свої таємниці. І дуже часто саме завдяки звичайним мешканцям ці таємниці зберігаються і відновлюються. Тож наступного разу, коли гулятимете Львовом, не поспішайте, зупиніться, подивіться на браму. Можливо, саме вона розповість вам історію нашого чудового міста. Адже багато брам не є характерними для якогось періоду, вони самобутні. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!